Руїна, життя руїна зараз у нас. Ото була після Богдана Хмельницького. Тут більш уважні до своєї культури, до, верніше до своєї історії. От, і, ну, звичайно, і до традицій. От, хоч ми вже говорили, що вони набувають інколи таких форм, начебто неприйнятних в, в науковому осмисленні цьому. Тут же Європа поряд, тим більше зараз багато їздять за кордон на роботу, і тут все, все вже дуже-дуже міняється наскільки швидко, що е, оця традиція набуває кітчового характеру. От, е, на жаль.
Польський журнал, і там, значить, автор, який досліджує кіч, він пише, що вершина, те, що він бачив, це оце, знаєте, як японська фотографія, де ото під моргою. Так він таку в Ватикані купив Матір Божу.
Ага. <laughs> Люди не опановують професійну культуру академічну так швидко, як це вже в Європі воно мало цей послідовний характер, і де традиція народна, колективна переросла от у сучасне, сучасну культуру. Між іншим, тут найбільше збереглась традиція, бо вона, може, в радянський час тут не було цього атеїзму такого грубого, як у, у нас, починаючи з революції сімнадцятого року, тут же це тільки повоєнний час. От, але ж навіть за царської Росії, то церква теж переслідувала народні традиції.
В Рим. Рим це був Ватикан, це ж не держава як така, яка, як імперія, щоб тримати людей, паству тримати біля себе, їй треба було дати можливість бути незалежними. От. А якщо взяти Росію, то це імперія, от, яка намагалася якось нівелювати всі національні прояви, в тому числі традиції народні. В радянський час священники боролися за свою церкву, за виживання. І зрозуміло, що тільки з народом і з його культурою можна вижити.
Закрито було, всю церкву стареньку в музей були зробили. Ми ходили, вибивали церкву всю, ось цю першу стареньку, що від від нас.
І вам не дозволялося ходити, але ви все одно збиралися і співали гаївок.
Ні, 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 ні. Збирали і ходили, і такі були жінки бойові, що вони не далися. Так і ми наверх дістали, ми не дали церкву закрити. О, ага.
Мов корінь землі сухої, не було в ньому ні виду, ні краси, не бачили його, ні вигляду принадного не було в ньому.
Основа тут це наша експедиція записати великодні традиції на Західній Україні, оскільки в нашому архіві цього немає. Перше, по-друге, традиції вже ці відмирають. І от ми зараз вже бачимо навіть, це вже більш така форма осучаснена, от, і не все люди, люди зберігають. Тобто йде ну, такий своєрідний розвиток, чи не розвиток, а пристосування до сьогоднішніх умов.
Алло, Марія Дмитрівна, ми вже в'їхали, кажуть, в село, це вже і далі до церкви. Їдемо донизу, да. Ага. Добре.
Красиво.
Угу, добре.
На. Ща. Ла. Коза.
А то є такий човник роблять, покажи, ні, вручну.
Ні, ні, це не чоп. Це все вручну. О, я тако переминаю.
Угу.
І тако, ну, притискаю, бо я вас там не вдарила. Так я це любила робити все. О. О. Ну, то вже як людина входить в цю, цю роботу, вона вже й скорше робить, бо то...
Угу.
І все. Все. А отако, ось приношу я, приношу від кого-небудь узор. Ну, принесла тако, наприклад, лебеді. Принесла. Ну, квітки собі, добираю одну звідти, другу звідти і ставлю собі все так, як я хочу. Так я, ну, я люблю це, ну, ну не, не можу я без цього. Не можу я без цього і все. Хоч я вже така стара, ну не можу я без цього. Е, нічого чужого нема, ні одного хрестика.
Яйця мусять бути тепленькі, так?
Обов'язково, обов'язково.
Бо не береться.
Бо не береться віск, відстає.
Угу. А, я, а де ви їх нагрівали? Ро...
На, на... Та в мене ще печі, піч є.
На печі? Ага.
Там у літній кухні.
Там у літній кухні.
Проходьте.
Туди.
Так. І розказуйте всю технологію, яку це.
Ну, а тепер є віск, все розтоплений. І тепер починають писати.
І оце віск ви тримаєте на великому пальчику, так?
Так, а це собі таке, аби мені не капало, навіть там мені не хляпно, не
Угу.
Так, тепер туди назад не дай собі
зробило, то все, я собі так
А потім назад віддаємо.
сходити. Так.
Так, назад відриває і все.
зриваю назад.
Так, а тепер що ви робите?
Тепер жовту краску.
Зараз краску. Але підожди вже, Нуську, ну я вже допишу цю писанку.
Маріко, ти маєш. Я скільки вже маю практики, що в мене скільки свячених писанок, ні одна в мене не лопнула писанка. Висихає собі сама, вона висихає сама по собі, а вона не лопає.
Якщо вона посвячена.
Якщо вона посвячена.
Ага.
І ми зараз воском прикриємо, зараз і воском прикриємо і кинемо жовту краску.
А де? Трошки. Трошки я, я окуляри зняла, то вже не вижу, що там. Що там всі.
Ой, дуже дякую.
Розписала вам.
Угу.
Без окулярів, без нічого, вже так, як я не, не, не вижу, навіть що можу дати.
Так хоче дівчина дати хлопцеві свою писанку, так тихонько від мами украдемо писанку і понесла хлопцеві.
А що хлопець мов?
Це я сама носила.
А хлопець що мов? Як відповісти?
Ну, та нічого, подякував, та й все.
Нічого?
А на, шут, а на провідну неділю вже брав не танцювати.
А коли ви... Ага, на провідну неділю, так?
За писанку, а як же ж? За писанку вже мусив відтанцювати.
Фольклор, тобто говорить про те, що наша культура була дохристиянська і дуже глибока, і християнство пристосувалося до всіх е, традицій, які були до християнства. Тут, ви, якщо подивитесь, вони дуже гарно гармонують і вписуються до християнських, бо у, у фольклорі це проявляється. Фольклор це ж, як він відбиває оце співіснування двох дохристиянської культури і християнської.
Ой, ти горо кам'яна, лупайся, лупайся, ти, дівчино, кого любиш, признайся, признайся. Хіба би я дурна була, я би всі признала, хіба би я в списку була, то щось наоборот, аби всі признала. У пічку. Святого Духа, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Господи Боже, допоможи. Кладемо в пічки.
Ой, попід гай зелененький, ходить мій миленький, та й збирає за кипелюх розмай зелененький. Ой, ти, діду й бородати, горішки трясуться, писала бим писаночки, кури не несуться. Тебе, діду й бородищі, з припічки змітати, мене лечко й рум'яненьке, хлопців цілювати. Видите, діду?
Гарно, гарно. Перехрестилися там всі.
Перехрестилася я і піч. О, аби Бог поміг файно удати.
Все, рибочко, все. Все, баба Юля складає, вже все в піч. Закрий, прикрий двері добре.
І це скільки воно буде там стояти?
Півтора години. Так, півтори години.
Півтори години, так?
Через півгодини, півтори ми прийдемо, самі не виймайте, поки ми не скажемо.
Добре.
Пів на третю ми тут.
Да. Пів на третю.
Добре, добре.
Все, спасибі вам сердечно.
На здоров'ячко.
Добре.
Так.
Люди у нас привітні. Люди у нас завжди,
Доброго дня.
Ну, ми вже знаємо, я це розказую з цим диваном, що то це
завжди гостям раді.
Так, доброго дня.
такі привітні, що...
Що, що?
Цей диван за моєї скромності, так би мовити, вийшло в лапках, оскільки я
Ага.
Там диван такий, як більший.
попросився лягти на, на підлогу.
Та як на підлогу? Ви що, смієтеся?
О, Боже, дай матраса для мене отаку.
Ні, ну для моєї спини. Приходимо, а вони нам дивана привезли. І вони спеціальний, твердий привезли диван, який в них такого немає. Просто вражає ця гостинність.
Там Так, бери. Перевертай. О.
Прекрасно. І знизу і все не пригоріло.
Трошки прихопило.
А яке свято найбільше у вас? От для вас яке найбільше свято?
Ну, та Пасха, різдвяні свята.
Пасха? А що краще, Різдвяні свята чи Пасха?
Пасха, Пасха, Пасха.
Пасха, так. Все-таки це найкраще. А чому?
Так. Ну, я знаю, тепленько, літо, позацвітало все, весело.
Ой, а яке повітря. О, на дверях.
Станьте на дверях, просять. Отак.
Так. Добре. І...
Закрили церкву при радянській владі і перестали все то. Вони ж придушили, не дозволяли і святити Пасху, тим більше ще.
Угу.
Ну, діти забавлялися там подоляночку десь біля церкви, ну, але від маленьких дітей був маленький спрос. А от для дорослих вже люди боялися.
Угу.
І от воно так з роками, з роками, і воно померло. А зараз, коли вже дозволили за самостійності України, ми вже починаємо, то нам можна, і ми вже стараємося, оті всі фестини ми робили, свято села, ми завжди стараємося відновлювати оті старі звичаї.
Угу.
Сакралізація традицій, яка була раніше, втрачає цю сакраліза... сакралізаційну форму, а тільки культу... культурологічну. Дівчатка тут говорили, що вони їх у школі навчили вже. У школі навчили, це не дід, баба навчив, і що вони роблять, тому що е, так треба, або ж там е, якісь мають бути у розвиток духовності чи там відношення до природи сакрального, а просто так у школі їх навчили, бо це красиво.
Повідай, козе, правду, та вповідай, козе, правду. Ой, див, див, див наду, та що ж я вам повідати маю, та що ж я вам повідати маю? Ой, див, див, див наду, та як, та як дів...
Скачуть, як старі ба.
Та як, та як дівчатонька перше, потім, ні, ні, чекайте,
Ну, вперед.
Значить, нічого збиваємо, це ми репетицію провели.
збивають мене. Так, так.
І якраз я хочу розказати про те, що на сьогоднішній день автентики як такої, її вже не зберіглося, але вона перейшла в іншу, такий фольклоризм, де вона частина такої культури для самоідентифікації, і, і так воно і є.
Так, так. Так, так, так.
Але воно вже йде, так, воно вже скрізь вже йде організовано.
Ну, вже так, трансформувалося так по-іншому.
Ну да, вони ж гаївки були ще, це ж і до християнства, тобто це ж була ця пам'ятка, яка зберігалася такого обрядово-сакрального значення.
Так, так, були, так. От завтра в нас це буде все біля церкви.
Угу.
Ніяких там театралізацій не буде.
В нас, особливо тут, на Галичині, на заході України, священник був дуже великий авторитет. Священники організовували просвіти, організовували все. І священник був авторитетом. Якщо священник щось зробив, а знаєте, часто дуже, ну, такий, знаю, кажуть, сільське, чи тобто народне, таке трошки ставалося якби соромливим, таким встидалися. А якщо священник це підтримував, то значить воно є добре. А ви... Ага, вже. Нема, то паска не треба, треба. Ні, не треба пасків, давайте. Оксана Іванівна.
Я тут, я, а ну по двоє гарно.
Давай.
Провокаційне якесь питання, каже пане отче. Е, питання таке, от для чого вам оце все треба? Коли у вас є церква, тут е, свої канони, свої закони духовні, а то що? Що то таке воно? Чого це ви так тим опікуєтесь?
Це те, що нам лишили наші предки.
Мгм.
Це те, що було в давнину. Від того часу, коли прийшло християнство, ці веснянки, гаївки, люди прикликали добру весну, добрий урожай. Люди зустрічалися на церковному подвір'ї, і хлопці до дівчат залицялися, дівчата до, до хлопців. І люди були з'єднані. Природа як Боже творіння, християнське свята і людина.
Сільська традиція – це те, що ще зберегло українців, от, і українське середовище. Якщо воно у місто, у місті набуває цих, приживаються ці форми, і вони приживаються, от, значить все буде.
Ні,
Ого, ого.
па отець діякон Микола, ну він був якби першим таким е, започатківцем, він же він з дитинства, з п'ятого, з п'ятого класу тут вже збирав. Отам сорочка якраз ота,
Це перша сорочка моя в моїй колекції.
з цього.
Побачив, вона так якось не було нікому потрібна. Оця. Я її забрав.
Так.
І мені дуже цікаво було оце, як воно зроблено.
Зроблено, та.
Так.
У нас це називається бенкети.
Бенькети. Бенькети. Спочатку збирали полотно на, так на нитки, на вісім ниток, на дванадцять, і тоді потім вишивали.
Угу.
І це була перша сорочка моєї колекції. Пізніше вже розрослося до того, що маю.
Оце ж зараз на білому дуже теж, дуже, чесно кажучи, в Києві зараз дуже модно.
Старша жіночка, яку я знаю, хто це з Верхнього Майдану, а я у неї був, а вона каже, ні, я сам, я вийшла сама, я хочу, щоб мені поклали в домовину.
Ага.
А я кажу, пані, та в домовині ніхто не буде видіти. Та лише, я перепрошую, кажу, черваки лише будуть видіти, вибачайте така.
Видите. Да. Переконали, але це був той аргумент, що ви її переконали, так.
Найстаріша сорочка нашого села, це оця, яку маємо, оця, бачите, квіткова, така, така бордова, така, оці, оця, оця, оця.
Угу, це ця.
То дуже стара, бо наші бенкети, вони вже пришиті, бо видко зносилися.
Тут покладено фотографії, частина, тому що в
То бенкети,
Бенкети це не бенкети.
мене велика колекція, десь до шістсот фотографій
бенкети.
От оці от мені,
старих, але нема
Оце бенкети.
от.
багато місця немає куди їх покласти.
Оце бенкети.
Ти не думай про це, ти думай.
Ти думаєш, що вийде, то що тут стріляється з того, чи що?
А я зроблю репетицію. Щоб
Давай, дивися на нас. То треба такого.
Ні-ні-ні, то не то. Тут я, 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 я так зробив, що аж ті позбігали з хати.
Отакий звук.
О, такий.
Отакий звук, так, так, так.